Ви колись хотіли бути іншою людиною? Наприклад, якщо я скину зараз п'ять кіло, то взагалі це буде така фантастика. Або якщо я розлучуся, от тоді я буду щаслива. А якби я була Анджеліною Джолі, то взагалі коло мене був би Бред Піт, а не отакий крокодил. До речі, класний собі хлопчина, е, схожий на якогось там Нептунчика. Ми завжди бажаємо когось, чогось, щось з себе хотіли б, того, чого у нас нема. І розуміємо, що от ще годинка, ще хвилинка, ще один рік, і тоді я буду щаслива. Насправді то все херня. Щасливою ви не будете, оскільки ви не розумієте, що вам потрібно. Ви думаєте, що є якісь певні речі, які ви собі придумали, здійснили, а тоді все буде. Буде прямо зараз. І буде, воно не буде, а є. У вас саме зараз є те, що ви можете дихати, ви можете ходити гуляти, ви можете насолоджуватися погодою, дивитися на от такі гласні, класні ем, якісь будівлі. До речі, я зараз в Манхаймі, це в нас тут водна вежа знаходиться. Саме зараз і є той момент щастя, а не коли я зроблю, коли я буду, коли я позбавлюся. Саме зараз потрібно жити, чого вам і бажаю. До речі, напишіть в коментарях, ви колись хотіли кимось бути, чогось позбавитися, і ви розумієте, що вам цього не треба. Треба бути саме зараз і в моменті. Гарного вам дня! Життя наповнено такою красою.